їх ніхто не накаже, нема імунного органу. Далі піднімаємося вверх. Молочні залози у жінок. Це е, рак молочної залози, по суті, зараз по статистиці на другому місці всіх, е, всіх онкологій. Рак молочної залози. Причому дуже помолоділе це захворювання. Е, перше, чому, я потім ще ми поговоримо про причини е, цього всього. Е, це антипреспіранти. Антиреспіранти. Респіраціо, респіраціо. В, з латині дихання. Респіраціо, дихання. Антиреспірація – це закрите дихання. Що ми, ми користуємося антипреспірантами, ми закриваємо поверхню, вона не дихає. Тобто ми блокуємо лімфовузли, найбільші конгломерати. Не можна користуватися від, ну, взагалі двадцять чотири години, тридцять шість, я більше скажу, зараз є сорок вісім, навіть я бачив десь сімдесят дві години, антипреспірант на сімдесят дві години, він заблокує ваші потові залози на сімдесят дві години, тобто три доби, правильно я кажу, три доби? Чотири. Чотири, правильно? Чотири доби. Ваша, не чотири, три. Три доби ваші лімфовузли не дих, вони три доби не виділяють токсини. Вони, вони не виділяють цього. Де воно дінеться? Воно там буде накопичуватися. Тобто віруси, параз... ну, віруси ні, но більше грибки, бактерії, все буде, ці всі паразити, вони будуть накопичуватися. Питання часу, коли там щось виникне. Молочна залоза – це прям повністю вона вся окутана лімфатичними судинками. У жінок вся повністю окутана лімфатичними судинками. І е, дуже важливо от для жінок, які кормлять діток груддю, о, дуже важливо, взагалі, по суті, не можна користуватися антипреспірантами. Максимум там е, ті, які блокують на шість годин. От до шести годин окей. Но більше шести годин це вже буде дуже погано. Це молочні залози, всі проблеми з молочними мастити, пухлинки, якщо там виникають якісь кісти і так далі. Це все проблеми з лімфатичною системою.